Будинок був під обстрілом на початку восьмої, розповідає Влада.
Ми встигли з сином вискочити, я на 9-му проживаю, встигли вискочити з собаками на 7-й поверх, і вже там вже все происходило. Дуже громко, дуже страшно. Ми живі, все, слава Богу, но сусідка в нас загинула на 6-му поверху. Дом разворочен.
Квартира Дар'ї пошкоджена.
Когда уже поняла, что прилетает именно ко мне в дом, я взяла то, что успела, накинула теплую пижаму и выбежала в коридор. Когда я вышла в сторону комнаты, откуда был услышан прилет, то я уже заметила, что нет балкона, и начался пожар. Пожар начал разгораться очень сильно. Я взяла телефон, вызывала пожарных и попутно искала кота. В коридоре я заметила, что дверь соседки очень плохо открывается, она приоткрыта, как будто ее выбило волной, но она не открывается полностью. Дочка вышла вся в истерике, я поняла, что случилось самое страшное с этой соседкой. Соседке было около 90 лет, и когда приехали уже все остальные службы, они подтвердили, констатировали смерть.
Шум. Потом вроде бы как градом бахнуло, а потом как шарахнуло, и чуть меня с кровати не снесло. Так все трусилось, затрусилось все. Вот. Ну, это, я вам скажу, мы натерпелись страхи.
Чула, ну, страшное, Армагеддон просто. Все гремело, даже вообще, это было страшно, даже, не знаю, уже не помню, чтобы так было страшно, как сейчас. Оно как-то было какое-то вот сплошное просто, я даже не знаю, я честно не считала. Мне кажется, оно вообще не прекращалось.
Снаряд вибухнув у сусідній квартирі, розповідає Андрій.
Ну, ось в основному балкон. І в тій кімнаті трішки вікно, там невелика тріщина. Почалися обстріли другий раз градом, і я вийшов зразу до ліфта в тамбур.
Стіна вся побита. І ото таким фонтаном текла вода, бо перебита, мабуть, труба водопостачання. От ми перекрили.
У мене на балконі тільки 4 вікна вилетіло, а в людей он там
Буквально. Там страшно, що поробилося.
хати повибивало. Да, як поли ходором ходили, вроді їх хтось піднімав.
Ну да. І потім я ще виглянув з балкона, то таке враження, наче на вулиці туман. А це не туман, це дим від прильотів, пісок, оце все летіло, все таке було квартира.
Є балкони, багато балконів повилітало, теж стекла.
Дуже багато. А вікна, двері на балконі з кімнати, все повідкривалося. Від вибухової хвилі все відкрилося. Буквально на раз.
Серед поранених під час обстрілу Корабельного району троє дітей, розповіла директорка обласної дитячої лікарні Інна Холодняк.
Зранку поступив хлопчик, який має мінно-вибухову травму, поверхневі поранення тулуба і обличчя, акубаротравму, струс головного мозку. Нещодавно поступило дві дівчинки, підлітка, які мають струс головного мозку, акубаротравму, мінно-вибухова травма. Тілесних пошкоджень у дівчаток немає. Життю дітей нічого не загрожує, діти отримують необхідне лікування та обстеження.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Володимир Іваненко. Суспільне новини Херсон.